30 січня на дворі, ми сьогодні ріжемо синю капусту. Як на січень, супер.
На полі у селі Борохів працівники місцевого агропідприємства серед зими ріжуть синю капусту. Представниця агрокомпанії Олена Климчук каже, попередньо на цьому ж полі збирали і білокачанну капусту.
Невеликі, але тверді.
За словами Олени Климчук, торік білу і синю капусту висадили на полі площею 6 гектарів. Її урожай збирають взимку вперше за час діяльності агрокомпанії.
Це не спеціально ми так її садили на зимову вирізку. Так склалися обставини, тому що була дуже пізня посадка в кінці червня ми висаджували розсаду, плюс погодні умови, спека була, хоча тут було поверхневе зрошення. Восени її вирізати була ще дуже маленькі головки, там не було що практично різати.
Поле з недозрілою капустою, каже, не переорали і так залишили на зиму. Сорти капусти стресостійкі та більш витривалі, тому вона не померзла.
Вона набралася трішки об'єму і стала твердіша. Такі морози, як були до цих пір, мінус там 3, мінус 5 градусів, вони не шкодять капусті. Ось така невелика головка, бачите, зараз розріжемо її. В середині вона нормальна, на салати супер.
Збір врожаю капусти серед зими фіксується вперше на Волині, але це наслідок сухого та спекотного літа торік, а ще температурних рекордів у січні цього року, каже начальник відділу обласного департаменту агропромислового розвитку Олександр Книж.
Це не типово. В нас, щоб збирали в січні чи в лютому капусту. Якщо говорити про рік минулий, то він був один із самих спекотних років. Безумовно, це не може не впливати на виробництво сільськогосподарських культур, зокрема овочевих і капусти зокрема. Якби було холодніше, це просто урожай був би задискований, він був не зібраний. А отакі особливості зими аграрії десь зорієнтувалися і вони їх використали собі в плюс.
Вирощувати овочі агропідприємство почало у 2022 році. До цього займалися лише ягідництвом. Торік, каже Олена Климчук, посадили більше 20 видів овочів. Чи будуть щось вирощувати цього року, ще не знають, бо найбільша проблема нині з працівниками.
Коли з гектара по плану ти маєш зібрати 20 тонн, а збираєш 6 гектарів навіть не 20 тонн, і дуже багато всяких витрат, добриво, прополки, і полив, саме насіння, розсада, субстрат. Коли в сезон виходиш і потрібно збирати декілька овочів, а це об'єми, і людей просто немає. Люди їдуть за кордон, багато, відповідно ж, і не хочуть працювати в полі, тому що це важка праця. Ще, власне, лютий місяць, а не все поле вирізали. Цей ще кусочок ми маємо ще дорізати, якщо знайдеться клієнт.
Олена Чернуха, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.